Вітаємо, друзі! Сьогодні в нас на огляді дитяча зимова ковдра для немовляти «Комфорт» від PAPAELLA. І перш за все ми хочемо зауважити, що це ідеальний варіант, що втілює якість та доступну ціну.
Ковдра «Комфорт» легка, практична, добре зігріває та відведе зайве тепло. Розмір 100 на 135 см. Верх ковдри – це ніжна мікрофібра, яка приємна на дотик. Наповнювач – поліефірне волокно у вигляді полотна. Волокна оброблені силіконом. Наповнювач і тканина дарують м'якість та тепло. Головна перевага ковдри «Комфорт» – доступна ціна. Водночас вона антиалергенна, якісно прошита. Наповнювач зафіксований всередині. Стібка густа і наскрізна. Вона підійде для немовлят з чутливою шкірою. Ковдра «Комфорт» доводить, якісний виріб може мати доступну ціну. Вона проста, але продумана до дрібниць. Забезпечить затишок вашому малюку. Можна прати в сучасних машинках. Швидко сохне. Ідеальна для щоденного використання. PAPAELLA – найкраще дітям.